Всім привіт. Ранок. Ранок, ранок. Це не розгоняні. Ні, це ледащі, хронічні. Так. Оце розгонюємо. Ну, а це ті, що вже трошки більш-менш розігнані. Дуже жалко, що не можу я довго бути вранці, тому що треба їхати, все-таки робота чекає. Ще не такий не зовсім пенсіонер зараз. Але якщо погодка появилася, то гріх не попідкидати голубів. Гріх просто не попідкидати, коли появляється якась хороша погодка. Ну, та вісьмірочка має бути, по-моєму. Чи вісім, чи дев'ять, я вже зараз три, чотири, п'ять. Да, вісім. О, месери пішли. Месери пішли. І погодка зараз вже класна. Ну, вранці, ви знаєте, вранці як-не як трошечки погода літаюча. Так що то прокидайтеся, коли сонечко. Ну, зараз сонця нема, це і так уже, що поговорити. І ловіть оці висхідні потоки. При сонці я маю на увазі, зараз навряд. Хоча зараз тепло, оце зараз десь градусів, можливо, п'ять. О, я не розумію, чи ті, а ті опускаються, ті піднімаються. Цікава картинка. Ті трійки опускаються, а ті трошки піднімаються. Зараз вони з'єднаються в одну кучу. О, вже прийшов. Вже прийшов. Йолки-палки, вже ловить усе. Ай-яй-яй-яй-яй, візьме, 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 візьме. Візьме. Мабуть, взяв, бо прижав там біля землі. Тільки хотів сказати, що треба побігти відбити, попробувати. Так, голуб сидить. О, чудово. Фух. Фух. Це я пробігся, хлопці. Голуб сидить. Горі дивлюся. Один, два, три, чотири. П'ятий тут. Зараз дайте я оживу. Пробігся. Два, три, чотири бачу. П'ятий в дереві.
А трьох не бачу. А три, мабуть, рвонули в димку. Там горі димка. Ще й чайка прилетіла. Якогось біса. Вон чайка прилетіла. Воно. Що там мені псує картинку. Один, два, три. Ага, я п'ять бачу вгорі. Зараз покажу. Високо. Певно, що високо. Як ви хотіли. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, зараз покажу звідтіля, то піду в двір. Там не зберуться. Ось один. Всі вони тут. Два. Два, бачите, над під чайкою. Ось. Ось три. Вон чотири. Ось п'ятий. Да, всі вони тут. П'ять бачу, це шість. Ось сидить шостий. А ну хоч підгляну, який він. Хоч підгляну, який він. Його взагалі зараз не можна зганяти, я думаю, да? Ай, котяра, подивіться, бачили? І... Дивіться, котяра, бачите, до нього крадеться? Е, ні. Е, ні, треба зігнати. Як не ястреб, то кіт забере. Так, а що це за голубиня? Що це за голуб зараз бачу? Ага, знаю. Це карий. Трохи дьорнутий я бачу. Трошки дьорнутий. Ні, не дьорнутий, ні дьорнутий. Ти, може, об гіляку ударив, сиди, тебе заберу. Уля, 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 уля. Ай-яй-яй, то він ж. Воно, він весь, по-перше, у будяках. А, цілесенький. Трошки в будяках він. Десь він в будяки <laughs> вскочив. А он будяки, де, бачите? І туди вскочив. І начепив на себе будяки. Так що все, прилетить. Ідемо додому. Ось о, полетіло. Ось воно. Паршиве. Бачите, все. Сьогодні то забере. Мічений, да? Да, погляньте, бачите, у нього лівому крилі немає пера. Це мій. Він начебто, да? Начебто він. Так, давайте я піду в двір. Буде піднімати. Один, два, три, чотири, п'ять бачу.
Значить, пішов на ліс. Фух. Оце вам зарядка. На жаль, на жаль, треба їхати, треба класти камеру. Да, піднімай. Буде піднімати. Ай-яй-яй-яй-яй. Виженуть з роботи мене, виженуть. Скаже, там такий працівник не потрібен, що замість роботи голубів ганяє. Далеченько він так побіг додому. Так, вдома. Це, мабуть, останнє, останній кадр, тому що треба вже бігти. Значить, трійка, он якраз зараз над будкою. Якраз вона тут наді мною, над будочкою. Чуть-чуть вперед проходить. Ось бачите вона. Так, ось сідає ворона. Ворона, до речі, сідає, молодець. Якщо б за ним пішов би ястреб, він був би в лапах. Оце його спасло. Але поки що він не сів, почекайте, це ще рано говорити. Так, ось один ще п'ять штук. Оце хто? Рябохвостий. Карий рябохвостий. Такий само там на хаті сидить, де тільки що показував. Так. Треба визначити, хто там. Я двох, двох не бачив взагалі. Трошки проходив. Да. Так, кримак сплошний. По-моєму, карий. Ай-яй-яй. Димка не може визначити точно. Так, ну що, складу камеру, хай. Прийде, забере вже без мене, я вже не буду бачити. Ну я добре пам'ятаю, хто вгорі. Я. Ось гляньте. Ворона. Ось ворона. Просить посадку. Ось. Ворона просить посадочку. Ось. Ворона просить посадку. Вже сідає тут ось. Так, оце. Да, це карий рябохвостий. Такі точно само, як і ястреб ганяв, вони просто по формулі просто відрізняються так. Оце зараз прямо вони стоять наді мною, трошки здали. Це синій. Так, синій є. Так, це хто? Це півхвоста. І рябохвостий. Так, кого нема, вже знаю. Значить, немає. Синього немає, молодого, білохвостого. Стоп, по-моєму, він сидить ось. Да, малий сидить уже. Ага. Малий сидить ось, рябохвостий. Бачите, я зразу. Ні, почекайте, стоп. Не буду я вигадувати нічого. Зараз побачу, що він це синій, а не такий карорябий.
Ні, це не він, це не. Треба все-таки глянути зараз хвилинку. Ворона сідає. Четверо над ним. Четверо над ним. Зараз гляну, якщо це синій, є такий, такий трошки побитий, караватий. Якщо це синій, зараз я гляну на нього. Да, це синій. Так, синій вдома, нормально. Синій вдома. Значить, одного я поки не визначаю. Одного я поки не визначаю. Це синій одна з боку. Синій одна з боку немає. Так, все. Показую і йду збиратися, машина вже прогріта. Ну, що буде, то буде. Вискочу, може щось зніму ще. А ні, то вже все таки буде. Отакий сьогодні прекрасний льотний день. Головне, що не... Так, мовчу, що може прилетіти. Так, все, побіг. Так, оце вискочив на секундочку. Вже машина виведена, треба вже їхати. У небі четвірка так і стоїть. Ну вже скільки в мене було, півгодинки в мене не було. Ну, що радує, значить, якщо вона стоїть, то не прилітав. То не прилітав. Сині там по одній. Пів хвоста, по-моєму. Да, ось він. Сплошна чи рябохвостий? Рябохвостий. сто четвертий. Тихо, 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 тихо. Не можу четверту розшифрувати, почекайте. Да, два рябохвості. Два рябохвості. Все правильно. Значить, одного таки я не знаю, сині ряби є, значить одного тільки не знаю. Так, побіг, бо треба від'їжджати вже зараз. Одягаюсь, вон машина вже стоїть, все, і гей. Так, я вже сідаю в машину, вже знімаю з телефону. Якщо сядуть, то гарно політають. Якщо зараз не прилетить якесь, та не прозганяє їх, то сьогодні вони гарно політають. Он. Ну вже півтори годинки це гарантія. Це вже гарантія. І ще вони так скільки скажу зараз, ну метрів можливо. Ну двісті є. двісті є вже, трошки опускаються. Так.
Все, поїхав я. Там позаскакували вже всі. Може, прильот був перепелятника, бо всі сиділи, харчувалися, сміх і всі заховалися. Так, все, поїхав. Поїхав. Ну так не буде видно, треба тільки, мабуть, е, наближати, да? А ну попробуй ще раз. Ага, ось. Ось четвірочка, бачите? Все. Ну, на цьому вранішнє кіно закінчилось. Прийду ввечері, вже включу і при світлі побачу, чи, чи всі сьогоднішні вдома. Так, ще раз включуся. Вже в дорозі. Вон сидить цей голубок, бачите? Вон сидить на криші. Зараз ті будуть сідати, і він до них прилетить. Я вже знаю його повадки. О, сорока біля нього сіла, дивіться. Бачите? О, гляньте, сорока. За ним, бачили? Дивіться, це ж треба включити камеру. Сорока, давай, зганяй його, давай. О, дивіться, йде, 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 йде. Йде, йде. Так, побоюючись, але підходить, дивіться до голуба. О, злетів голубок. Прекрасно себе відчуває. Так, так, тихо, тихо, треба картиночку поставити на стандарт. Так, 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 так. Да. Це номер, зараз скажу, це номер сорок, сорок п'ять. По-моєму, ні, не сорок п'ять, брешу. Це не сорок п'ять. Це дев'яносто там якийсь, не пам'ятаю. Так. Четвірка ще там. Все, поїхав, бо я до роботи не доїду. Поїхав.